Херсон звільнили від російської навали, і прапор України знову вільно тут замайорів, і герб велично тут повстав серед українських мирних країв.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Херсон завжди був важливим туристичним центром і портовим містом півдня України.
Вау! Ти станеш перлиною моєї колекції.
Задовго до нашої ери на цій території мешкали кочові народи – кімерійці, скіфи та інші.
Ого, ви це знали?
Багато хто помилково вважає Херсон молодим містом, заснованим імператрицею Катериною, тому що Росія завжди поширювала цей фейк.
Фейк? А що це таке?
Фейк – це неправдива історія. Тобто брехня.
А ти знаєш, що ця стріла пластмасова?
Що? Не може бути.
Ха-ха, це був фейк. Твоя стріла справжня.
Ненавиджу фейки.
І правильно. Тому зараз ми дізнаємось справжню історію Херсону. З 6 століття до нашої ери на цій території мешкали греки. Сама назва Херсон походить від давньогрецького міста Херсонес, сучасного Севастополя. Греки займалися обробкою земель і розводили худобу.
О!
Залізайте, дітлахи! З 1084 року тут розташувалося поселення Олеща. Воно було важливим морським портом Київської Русі.
О!
О!
О, це найекологічніший сир у моєму житті.
Хм. О!
О.
З цими землями також пов'язана перша згадка про козаків. В 1492 році вони взяли на абордаж турецьку галеру, яка везла невільників, та всіх визволили.
Козаки справжні супергерої.
Згодом, після знищення Запорізької Січі, козаки перебралися на землі Херсонщини та заснували тут Кам'янську, а пізніше і Олешківську Січі.
Ну ось, ми вкотре довели, що козаки жили на півдні України задовго до приходу росіян.
Так, але Росія завжди вважала Херсон своїм, і через це 1 березня 2022 року російські війська захопили місто. Проте херсонці завжди були й будуть справжніми українцями. З самого початку окупації вони виходили на мітинги, аби довести це. Ці сміливі люди знаходились в окупації більше ніж півроку, але 11 листопада 2022 року ЗСУ нарешті звільнили їх.
Як добре, що їх врятували.
На жаль, на цьому російська агресія не закінчилась.
О, ні! Звідки тут стільки води?
6 червня 2023 року росіяни підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. В результаті цього злочину тонни води затопили навколишні землі, зробивши їх непридатними для сільського господарства. А тисячі диких тварин з Чорноморського біосферного заповідника втратили свої домівки.
Давай, застрибуй.
Проте українці згуртувались перед обличчям цієї біди. Вони збирали гуманітарну допомогу, рятували людей із затоплених будинків та вивозили домашніх тварин у безпечні місця.
Українці завжди допомагають тим, хто в біді. Сьогодні ми дізналися, що перші люди жили на території Херсонщини ще за тисячі років до нашої ери.
Переконали, що козаки будували тут поселення задовго до Російської імперії.
Побачили, як відважні херсонці протистояли російській окупації та рятували тваринок від повені.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.
І скоро звільнять всі дніпровські кручі, і стане край зерном родючим, і кавунами брендовими засміється. Люблю Херсон, він у моєму серці.